чотирнадцяте січня дві тисячі двадцять третього року закарбувалось в пам'яті кожного дніпрянина. З цієї події пройшло майже півтора роки. Та Анастасія пам'ятає все, нібито було вчора. Каже, в цей день вся родина була вдома.
Пролунав вибух. Ну, це було так, знаєте, як, як в кіно. Ми всі, ну, ми наче нас винесло, ми були всією родиною в одній, в одній кімнаті, і нас так винесло у коридор, як, якимось чином. Не знаю, яким, ну, дякувати, не знаю, ангелам-охоронцям.
Від вибухової хвилі у квартирі повилітали всі вікна, розтрощило балкон та засипало ліжко бетоном та склом. Та найважче – це те, що загинули друзі.
Твої друзі, сусіди, просто знайомі, ти просто, їх просто не стало, а ти живий, здоровий, твоя родина не, не постраждала, ти просто дякуєш Богу, що все добре і заради них треба жити.
Після трагедії Анастасія зі своєю родиною не жила в своїй квартирі близько дев'яти місяців. Навіть були думки переїхати в інше місце, бо емоційно складно бачити кожного дня розтрощений будинок, каже жінка.
Більше зіграло те, що старша донька дуже хотіла повернутися, ну, і вона чомусь сказала: мама, давай повертатися, я хочу додому. Ну, бо складно, знаєте, у чужій квартирі було, ну, все одно це не, не твій дім.
Тепер, попри все, жінка намагається зберегти життя своєї родини та не нехтує жодною тривогою, адже після вибухів її п'ятирічний син Гліб дуже перелякався.
Він навіть зараз, ну, коли сирена або там серед ночі я його підіймаю, кажу, потрібно йти в коридор. Він завжди каже: мама, що знову буде салюти. Тобто для нього, коли летіли це скло, вікна вилітало, для нього навіть зараз вже пройшов, да, рік, там навіть більше, то ну, це така психологічна травма.
Танці, музика та улюблений колектив, де вона працює викладачем – це те, що підбадьорувало жінку останні півтора роки. Танці – це стиль життя, можливість показати те, що не можеш сказати словами. До чотирнадцятого січня було багато планів, виступів та все змінилось.
Я навіть думала, що ну, буде важко повернутися до цього, адже там якийсь період я не працювала. А, але коли я вже повернулася в зал, коли вже трошки наладився а, бит, то, знаєте, прийшло таке натхнення, захотілося ще більше працювати.
Джаз модерн, контемп – це не про набор рухів, а про сенс, який намагаються передати глядачам.
Ми дуже багато розмовляємо, І проговорюємо, да, для чого ми це робимо, що саме ми хочемо сказати, щоб люди нас почули, побачили, може якось по-іншому подивилися на цей світ. Ну, знаєте, таке нести щось таке добро у світ тут хочеться.
В тяжкий момент життя колектив підтримував жінку, відкривши збір для допомоги родині, поборовши страх, тривоги, улюблена робота дала й сенс жити далі. Та щодня про трагедію та жорстокість росіян нагадує вирва у будинку замість під'їздів та досі пошарпаний від вибуху балкон у квартирі жінки. Дар'я Лисенко, Олексій Солов'янов, Сергій Кес. Dnipro TV.